Різдво Христове – особливий день для всіх людей у світі. В цей день відчувається якась святкова магія, піднесення та перечуття чогось чарівного. Для званівчан це свято теж надзвичайне. Цілі покоління виросли на цих споконвічних традиціях Різдва з його колядками, вертепами, прославленням народженого в цей день Христа. Коли свято зазирало в кожну домівку званівчан, то освітлювало їх радістю та любов'ю. Село неодноразово приймало обласний фестиваль вертепів і надзвичайно пишалося цим. Різдво – це дуже красиве і радісне свято, яке з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Його святкують в усьому світі, але кожен народ вкладає в це свято щось своє. Цього року ми зустріли Різдво, на жаль, не вдома, але традиція колядування все одно об'єднала нас. Тому з усіх куточків України, а також з Польщі, Румунії, Ірландії, Бельгії, Естонії, колядка, як генетичний код українців, дісталася до кожної домівки званівчан, як і тоді, в мирний час. Христос народився! Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник Рождества Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Просимо ми, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі поживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо Просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине.
Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами. Худібка і ділка хай виростає, а град, вогонь і туча нехай вас минає.
Пісня не згине у рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю.
Хай рідне слово в серцях зігріває, а в наших країнах нехай процвітає, Христос ся рождає.